Дітки, я вітаю вас на занятті «Природний світ» і запрошую в подорож екологічною стежинкою. Природа – це спільний дім для рослин, тварин та людей. Існувати без природи ми не можемо. Повітря, земля, вода, ліси, поля, гори. Це природа. Природа все, що нас оточує. До нас завітала мудра сова і принесла велику книгу, щоб ми з вами дізналися, що таке екологія. Екологія, дітки, це наука, що досліджує рослинний та тваринний світ, навчає нас, як любити природу та берегти, тому що люди вже не помічають красу природи і шкодять і природі, і собі. Люди сміттям забруднюють річки, озера, моря. Так хочеться, щоб всі наші озера та річки були чистими, вода в них була прозорою. Воду з річок п'ють дикі тварини, пташки, дикі гуси, дикі качки, лебеді. В усьому світі, в нашій Україні і в нашому місті Запоріжжя дуже багато заводів. Заводи викидають відходи. Вони забруднюють повітря, а через забруднення повітря виникають у людей різні хвороби. Люди вирубують ліси, не усвідомлюють, що шкодять і природі, і собі, тому що дерева очищають повітря. Вирубувати ліси не можна. А що ще не можна робити в природі, нам розкаже мудра сова. Забороняється розпалювати багаття в лісах та спалювати сухе листя та суху траву. Не можна ламати гілки дерев. Не можна руйнувати гнізда птахів та брати в руки яєчки.
Не можна топтати гриби, бо це їжа для деяких тварин. Не лови метеликів, нехай вони літають та живуть і радують нас своєю красою. А що треба робити, щоб повітря було завжди чистим, а природа та наша планета Земля сказали нам дякую? Треба висаджувати якомога більше рослин, дерев, кущів, оберігати всі рослини, оберігати птахів, комах, тварин, не забруднювати водоймища, сміття викидати тільки в сміттєві баки. Дітки, любіть природу, бережіть її, милуйтеся її красою. Наш дивний світ такий, як казка, он в небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить, чарівна пташечка співає, все в дивосвіт прийшло, щоб жить. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!